2020 рік – один із найстрашніших років 21 століття. Страх, ізоляція, пандемія, думскролінг, локдауни, дистанційка, маски, колапс медицини.
Ну, не такий вже й поганий рік, якщо дивитися на нього десь з 2025-го, погодьтесь.
Армія Росії наступає у Запорізькій області. Противник окупував низку населених пунктів.
Ворог закріпився у всій південній частині Покровська та через центральні квартали, які перетворилися на суцільну, ніким не контрольовану сіру зону, активно проникає на північ.
Прізвиська замість справжніх імен, конспіративні квартири і відмивання грошей, зокрема в Москві. Так, за версією слідчих, була організована масштабна корупційна схема в найбільшому енергетичному підприємстві України «Енергоатом».
Це я вбила Еріку.
Щодо тих, хто полетів чартерними рейсами у відпустку на відпочинок. Сьогодні держава надає максимальне сприяння туроператорам та перевізникам.
У березні 2020 року вірусне відеозвернення Зеленського, яке було присвячене пандемії коронавірусу, протитрували словами з детективного серіалу. Тоді президенту записувати відеозвернення було легко, адже не доводилось коментувати борзу корупційну схему свого кента.
Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів.
Крістіане, неси табуретку, будем грати в черешню.
Якщо вам не вдалося зареєструватись, зверніться до українського посольства чи консульства на території країни, де ви перебуваєте.
Міндічгейт – це лише маленький чорнослив на купі сюрстрьомінга, яким є 2025 рік. Якщо ви були цей тиждень у сабатікалі від реальності, НАБУ оприлюднили так звані плівки Міндіча про корупційні схеми в державному підприємстві «Енергоатом». Тимур Міндіч – це вже колишній друг Володимира Зеленського і співвласник кварталу 95. За даними НАБУ, він був організатором схеми відкатів, через яку, за попередніми даними, вкрали 100 мільйонів доларів.
Ось телефон. Це гаряча лінія НАБУ.
Якщо коротко, за даними НАБУ, Тимур Міндіч організував злочинну схему з відкатами у «Енергоатомі». У рамках кожного контракту акціонерам схеми мало летіти 10-15% відкату.
Це стосувалося й будівництва укриттів для атомних електростанцій, які мали б захищати від обстрілів.
Потім ці гроші відмивали і вивозили готівкою за кордон, або переводили у крипту, або готівковували за кордоном, зокрема і у Москві. Можливо, що прокляті долари розвалили Росію зсередини.
Географія злочинної діяльності не має меж. Кошти могли видаватися в Африці, Північній Америці чи навіть у Москві.
Вокруг Москвы через 1,5 недели.
Міндіч і співорганізатор схематозу Цукерман покинули Україну на момент обшуків у них, тож під варту поки що не потрапили, але вже встигли потрапити під санкції РНБО.
Обмеження передбачають в тому числі і блокування активів. У додатку йдеться, що Тимур Міндіч та Олександр Цукерман є громадянами Ізраїлю.
Санкції РНБО вже давно стали чарівною паличкою Зеленського у питаннях, де треба якось вгамувати суспільне обурення, тож не дивно, що черговий її помах відбувся саме зараз. Хоча суспільство очікує таку чарівну паличку, яка поверне Міндіча і Цукермана з-за кордону, щоб вони могли сидіти на лаві підсудних і отримати чесне позбавлення волі у рамках акції «Давайте щодня робити маленькі кроки
Назустріч іншій ментальності.
Це дуже короткий переказ усього, що неслося. А там така глибока кроляча нора прутні, що ми можемо з неї не вибратися, якщо почнемо у неї занурюватися. Тож закінчити цей блок хочеться життєствердним закликом одного невідомого філософа.
Давайте нарешті доведемо самі собі, українці можуть жити по-іншому, жити чесно і за законом. Давайте зробимо це разом.
Давайте! Тож спроба номер 2 згадати 2020 рік. У 2020 році, за даними журналістів проєкту «Схеми», Тимур Міндіч як мінімум тричі неофіційно відвідував Офіс президента напередодні голосування за антиколомойський законопроєкт. У 2020 році квартал 95, співвласником якого є Міндіч, передбачив його втечу за кордон у 2025-му.
Представьте, о проверке НАБУ чиновнику сообщили за 5 минут до самой проверки.
Вибачте, у 2020-му ми сміялись, хоча смішно тоді не було, бо ковід виглядав як найгірше, що з нами і з цим світом загалом могло трапитись. Хоча купа людей у світі досі вважає ковід чи не найстрашнішим, що сталося з людством у 21 столітті.
Прошу, досить шастать без нагальної потреби.
2020 рік заборон прогулянок у парках та скверах, купи тестів на ковід, витрачених статків на маски, пристрастей довкола вакцинації і максимальної поляризації суспільства за критерієм віри у всіляку конспірологію та псевдонаукову маячню.
Так а що треба робити?
Дводенні протести, перекриття дороги і сутички з правоохоронцями. Такою була лютнева зустріч у Нових Санжарах евакуйованих українців та іноземців. Сюди хотіли привезти сотню людей із китайського Уханю, де тоді вже була епідемія коронавірусу.
Коронавірус лякав до всирачки, а от дрони над головою – ніт.
Залишайтеся вдома.
Обмежте контакти з іншими людьми.
Дрон літає над спортивним майданчиком. Тут його ігнорують.
Згадуючи благословений 2020, зараз так і хочеться сказати: треба було триматися тих часів.
У Сєвєродонецьку Луганської області 10 березня встановили рекорд України зі спільного читання Кобзаря Тараса Шевченка. Зазначається, що жителі 72 населених пунктів Луганщини одночасно вголос прочитали поезію Шевченка.
Здається, що українці можуть тільки мріяти про щасливу ретроспекцію, адже куди не озирнись, то наштовхнешся на режим проросійського мішка картоплі у формі президента, то на стагнацію кризи, то на культурне злиття з Росією. Однак 2020 рік виглядає майже ідеально збалансованим. Була пандемія, але не лише у нас, а всесвітня економіка падала, але у всіх. Євробачення скасували, тож українці не мали через що сваритися. Коли ми кажемо ідеально збалансований, то маємо на увазі, що це рік, коли у Луцьку терорист захопив повний автобус заручників.
В Луцьку озброєний терорист захопив маршрутку із заручниками. Люди сидять зачиненими в автобусі вже майже 10 годин.
І щоб їх відпустили, президент мусив вжити безапеляційні заходи.
Фильм «Земляне» 2005 года. Смотреть всем.
Так, терорист Максим Кривош захопив заручників і вимагав не гроші і гелікоптер, щоб залишити країну, як Тимур Міндіч, а щоб закликати ширше коло людей дивитися фільм «Земляни» про проблему експлуатації тварин. Цей теракт зараз виглядає так, ніби його спланувала Марла.
Коти обгладують вже мертвих, а собачка жде.
Максим Кривош захоплення заручників назвав перформансом. За нього він отримав не головний приз Венеційського бієнале, а 13 років ув'язнення.
Під час оголошення вироку засуджений жбурнув у бік суддів шматок господарського мила та сказав: «Помийте своє життя тюремним милом», і додав, що винним себе не вважає.
Помити своє життя тюремним милом – це те, чого ми від щирого серця бажаємо усім фігурантам плівок НАБУ. У 2020 році ми ламали собі голову фільмом Крістофера Нолана «Тенет», який зараз виглядає як типовий сон під шахедами у бомбосховищі.
Воно відчиняє потрібні двері, а часом не потрібні.
Загалом дивно зараз згадувати якийсь науково-фантастичний фільм про відвернення Третьої світової чи якоїсь подібної катастрофи, коли більше 3 років це буквально наша з вами реальність. У 2020-му ковід підкосив кіноіндустрію, тому багато вражаючих прем'єр не було. Доводилось якось розважатися реальністю.
Крах фінансової піраміди. Служба безпеки України заблокувала діяльність компанії B2B Jewelry.
Її керівникам закидають шахрайство, створення фінансової піраміди і привласнення понад 250 мільйонів доларів.
Отож, на фінансовій піраміді можна заробити у 2,5 рази більше, ніж на відкатах у енергоатомі, які детективи НАБУ задокументували протягом 15 місяців. Схема B2B Jewelry полягала у наступному: ти приходиш і купуєш у магазині ювелірні вироби за ціною вищою за ринкову. Але протягом року тобі обіцяють повернути 104% кешбеку за них. А ще можна було купити сертифікат, дохідність від якого нібито складала 416% річних. Додавало впевненості і те, що засновник піраміди заперечував, що побудував піраміду.
Финансовая пирамида не имеет продукта. Я же реально продаю золото и серебро.
Згідно з висновками експертиз, які тривали у рамках досудового розслідування, вироби B2B Jewelry виготовляли зі сплаву алюмінію із покриттям сріблом, а не зі срібла. І їхня реальна вартість була у 100 разів нижча за ціну продажу. Скоріш за все, зараз все ще продовжує тривати слідство у справі, бо обвинувальних вироків Миколі Гонті і його спільникам ще не було. Ось як це бачить пересічний вкладник B2B. Це шматок з мультимедійної відеороботи, або як це ще називають виднограя, або як це ще називають кліпа, американського співака Вікенда на композицію Blinding Lights, яка у 2020 році лунала звідусіль. Blinding Lights, або ж «Засліплений світлом» – це щось про те, як ти пускаєшся берега у енергоатомі і починаєш пиздить бабки на схемах. Були у 2020 році і більш химерні, як для нас теперішніх, події. Наприклад, такий собі Віктор Медведчук звернувся до суду з вимогою заборонити продаж книги «Справа Василя Стуса» Вахтанга Кіпіані, бо вона порушує його честь та гідність. І суд задовольнив цей позов.
Крім того, суд визнав недостовірною тезу про те, що Віктор Медведчук є шісткою комуністичного режиму.
Спочатку шістка комуністичного режиму, потім шістка Леоніда Кучми, далі шістка Путіна. Оксано, та ти ж єбешся з сатаною.
Удивительно пахнет.
До того ж, у 2021 році Медведчук програв апеляцію, і його честь та гідність вже нікого не цікавили, бо предмету інтересу, власне, і не існує.
На фільм «Стус» підете? Навіщо?
Він мене не цікавить, як і сам Стус.
2020 рік не був найбезтурботнішим, однак певний кумкват на капкейку цього року нас чекав.
У Німеччині вночі помер мер Харкова Геннадій Кернес. Саме коронавірус дав серйозні ускладнення на роботу життєво важливих органів Кернеса.
Ця подія подарувала нам кілька днів жартів про помноження на ноль і кнопку, а потім настало звичайне життя. Власне, це і описує буденність українця, що у 2020-му, що у 2025-му. Живеш собі у журбі і тузі, потім відправляється у потойбіччя хтось не надто однозначний. Ти думаєш, що от нарешті природа очищується. Можливо, зовсім скоро вона стане такою нетоксичною, що ніхто не додумається красти гроші у держави під час найбільшої війни 21 століття, яка відбувається прямо у нас перед очима. Але дзузьки.
Давай, иди отливай, я тебя жду.
І хоч у порівнянні з 2020 роком природа значно очистилася, у нас немає Медведчука, немає купи очевидних агентів російського впливу, немає коронавірусу, луцький терорист за ґратами разом з Шуфричем, Дубінським та Шевченком, а B2B Jewelry поки що не відродила свою діяльність. Однак лишається стійке чувство, що Бог наказує нас за все підряд і не те, щоб за гарячою лінією НАБУ ми могли би поскаржитися. А так хочеться, щоб хоч раз Бог наказував не нас, а українські суди наказували Міндіча і його кентів. Хай би якого ступеня наближеності до Зеленського вони не були.
Не вперше й не востаннє.
Тож хай Господь береже нас хоча б від того, щоб 2025 ми не згадували з приємною ностальгією. Може, пора вже?
Ні, зарано.
А зараз?
Ще почекаємо.
Та йди вже!
Так, ну я пішов. Адже з першою онлайн-магістратурою Neoversity шлях в IT найкоротший та найпростіший. На старті ви можете обрати один з трьох маршрутів: Software Engineering, кібербезпека або штучний інтелект, щоб у фіналі створювати технології майбутнього з нуля. У вашій подорожі вас супроводжуватимуть фахівці з Netflix, Meta і EPAM. Всі вони інженери з практичним досвідом, тож ви отримаєте реальні знання у галузі Cloud Computing, Machine Learning та Deep Learning, формат навчання онлайн. А по закінченню ви отримаєте диплом, який визнають у США, Європі та Канаді. А ще Neoversity надає на навчання грант, щоб не витрачати на навчання всі гроші світу. Його можуть отримати не лише айтішники, а й військові, ветерани та члени їхніх родин. Що для цього треба зробити? Лишень перейти за посиланням під цим відео та заповнити анкету. Тож пішли в IT разом.